Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні у нас з вами розпаковка першого замовлення з восьмого каталогу компанії Oriflame. Сьогодні я в цьому відео покажу, що ж обрали мої клієнти одразу з перших же хвилин розпочатого восьмого каталогу. Тому давайте з вами разом дивитися ці топові продукти. Ну і розпочнемо ми з наймасовіших продуктів. Це серія OnColour, це найулюбленіша туш багатьох моїх клієнтів, це туш з мега об'ємом. Я також її люблю, я також її використовую, тому одразу покажу вам і пензлик. Що мені в ній подобається, це те, що в ній є силіконовий пензлик, ось такий. Да, він достатньо такий немаленький, але при цьому дуже гарно профарбовує навіть маленькі вії. Вона не сипеться, вона не боїться вологи. До речі, я саме цією тушшю зараз нафарбована, і в нас в Чернігові плюс 26. Дуже спекотно на вулиці, але при цьому вона дуже гарно носиться і не залишає ось цих синячків під очима. Причому, що змивається звичайно міцелярною водою чи, наприклад, молочком. Тому це перший топовий продукт в моїй коробці. Другим по чисельності є ось такі освіжаючі спреї. Це новинка цього восьмого каталогу з м'ятою, а також з динею, саме для ніжок. Тому що зараз ми вже починаємо ходити у відкритому взутті, ніжки пітніють, у когось є неприємний аромат, а взагалі є дискомфорт, тому що дуже спекотно, є важкість в ніжках. Так ось такий спрей вирішує ці проблеми. Він дійсно має охолоджувальний ефект, він освіжає, його можна використовувати як всередину взуття, так і на самі ніжки. І надає такого більш, знаєте, прохолодного відчуття, комфортного і дуже приємний аромат саме дині. Це просто захват. Тут у нас 150 мл, тому, в принципі, на дуже довго вистачить. Це продукти для мого чоловіка. Чесно, як і в багатьох, напевно, родинах, чобітарі без чобіт. Ну, в принципі, ми не виключення. Тому я також роблю запаси для чоловіка і, на жаль, піну я не встигла зберегти. Ну, на жаль. <laughs> Але я її встигну, бо її дуже швидко розібрали. Дійсно, серія Nord for Men – це просто на розліт, і це одна з найулюбленіших серій мого чоловіка, саме серія Men Collection, серії компанії Oriflame по догляду за шкірою після гоління. Це зволожуючий миттєвий охолоджувальний гель після гоління, який, по відгукам мого чоловіка, дуже класно охолоджує шкіру після гоління, прибирає подразнення, не надає почервонінню, да, проявлятися, причому, що немає печіння, він не має спиртових основ, тому дуже комфортний для шкіри. І з точки зору навіть власного відгуку, дуже ніжний аромат тримається більш ніж 5-10 годин. В неймовірні стійкі маркери закохалась не тільки я, але ще й мої клієнти. І подивившись ось це відео, ось цей відеоогляд, мої клієнти обрали Rose, тобто трояндовий колір, більш насичений, більш таки, знаєте, до червоно-малинового такого ось відтінку. І дійсно дуже класні.
Вони гіперпігментовані, вони дуже класно тримаються на шкірі, вони йдуть як тінт, тому мають стійкість більше, ніж 10 годин. Причому, що мені подобається, що їх можна нашаровувати і, відповідно, вже коригувати стійкість, коригувати колір самих цих маркерів. І вони мають такий, знаєте, нейтральний колір, я маю на увазі не блискучий, щоб шимеру такого не було. І, звичайно, ну, не повністю матовий, якраз натуральний відтіночок. Тому серед 6 відтінків зараз на складі залишився один. Тому поспішіть, як тільки вони з'являться на складі, розбирайте, бо це неймовірний продукт. Новинка цього каталогу радує не тільки мене, але ще й моїх клієнтів. Зараз якраз буду відправляти ось таку новиночку. Це туалетна водичка Oh Sweet Bubble Tea Party. І дійсно це неймовірна така романтична, я би так сказала, грайлива туалетна водичка, яка, в принципі, по стійкості непогано тримається, в середньому 6-8 годин і шлейф її 3-4 метри. Тобто, в принципі, ну, як на мене, достатньо. Тут в нас 100 мл. Це фужерний ароматичний такий аромат, більше амбровий, я би так ще сказала. І це аромат, який має в складі полуницю, має такий акорд кокосового молока і плюс, звичайно, зелений чай. Тобто, хто любить трішечки таку ось кокосовість, да, в ароматах, то цей аромат вам 100% сподобається, як і моїм клієнтам. Також без Eclat Femme Weekend. Звичайно, цього аромату немає в каталозі на топовій пропозиції, я маю на увазі, але він є в розпродажі. А розпродаж у нас діє до 7 червня. Зверніть увагу, тобто він зараз йде дешевше і вигідніше, ніж в минулому каталозі, тому звертайте на нього увагу. Тут у нас 50 мл дійсно такого квітково-фруктово-зеленого аромату, пудрового аромату. Це єдиний пудровий аромат в компанії Oriflame, який залишився. Тому хто любить ніжні, такий з мускусом, з білими квітами, з персиками, білою фрезією, а по нотам аромати, то цей аромат вам ідеально підійде. Це дійсно, знаєте, як на мене, це Франція, як на мене, це неймовірна романтика, але при цьому ніжний, свіжоквітковий аромат. Не забуваємо доглядати і за ротовою порожниною в тому числі. Про це знають мої клієнти і також, як і я, обирають серію OptiFresh наші зубні пасти. А що хочу про них сказати, взагалі в компанії їх є 4 види різноманітних. А зараз на знижці йде ось така, це відбілююча, вона має в складі фтор, зверніть увагу, але дуже класно саме відбілює зуби, але при цьому я рекомендую їх змішувати. Я маю на увазі, спочатку покористувалася однією, повністю використала, Потім, наприклад, другу. А в цьому варіанті зараз на знижці йде трав'яна, вона більше підходить по доглядовим функціям, за деснами, за яснами, да, і в тому числі, звичайно, за всією ротовою порожниною. Тому звертайте увагу, вони йдуть по 100 мл, тому, в принципі, на дуже довго вистачає і дуже комфортні у використанні. Зараз все частіше ми обираємо душ, а не ванну. Згодні зі мною? Бо я сама така ж сама, да, як і більшість з вас. Я також обожнюю ванну, але зараз більш такий теплий період, хочеться душу, прохолодного душу, вийти з ванни з неймовірним шлейфовим ароматом. Так ось, мої клієнти також обирають саме душ, і тому обирають ось такі гелі для душу саме з тропічними ароматами, ніжними ароматами. А на даний момент обрали з ананасом, а також з грейпфрутом. Але є ще й більш нейтральні з алое, хто бажає, з червоним яблуком, хто ще бажає більш такого солодкуватого. Але зараз не про це. Тут у нас 250 мл, гарно піняться, гарно очищують шкіру і при цьому надають дуже ніжний класний аромат. Я сама в захваті від саме цих ароматів, але більше все ж таки я люблю ананас, я і в житті його люблю. І в принципі, коли ти виходиш з ванної кімнати і в тебе на тілі саме ананасовий гель для душу був, це просто неймовірний, знаєте, такий всплеск емоцій, всплеск таких, знаєте, неймовірної класної посмішки, таке відчуття, що ти десь побував тільки на тропіках. Коли зараз спекотно, пітніємо не тільки ми тілом, але ще й наша голова також пітніє, і дуже часто це призводить до лупи. Згодні зі мною? Так ось, лупа, себорея, себорейний дерматит, хто з таким також стикається, дуже класно очищається саме за рахунок такого скраба для голови, який 100% дає результат саме прибирання лупи. Це доведений клінічний результат, тому що саме за рахунок цього скрабу, який має в складі салицилову кислоту і частинки пемзи, вона дуже гарно очищує шкіру, прибирає ось ці лускочки, а шкіра буде ідеально просто чиста, свіжа та здорова. І при цьому дуже гарно, що за рахунок цього скрабу, який ви використовуєте з самого початку до шампуней, кондиціонерів, масок і так далі, він повністю очищує шкіру і надає збільшенню кількості днів для вашої чистої голови. Тобто голову ви будете рідше мити. Також без стійкої тональної основи, саме мінеральної із серії Giordani Gold. Це та тональна основа, яка має середню та щільну текстуру нанесення, тобто вона сховає всі недоліки, можна її нашаровувати, вона миттєво, тільки слухайтесь, миттєво зволожує шкіру, забезпечуючи просто бездоганний вигляд шкіри.
А ця тональна основа має в складі SPF фільтр 20 і надає м'який матовий фініш. Тільки подивіться на цього красеня. Це неймовірний блиск для губ із серії On Color, який має об'єм 9,8 мл. Але при цьому цей красень неймовірного спектру, широкого, я маю на увазі події. А що стосується цього блиску, він має взагалі 8 відтінків, і в даному варіанті це в мене манго. Да, обрала моя клієнтка. І взагалі їх є 4 відтінки більшого глянцу, просто глянцевого, легкого, такого абсолютно без блиску кольору, і 4 глянцевих мерехтливих відтінків. Вони мають в складі вітамін Е, вони миттєво просто зволожують губи і надаючи йому такого більш комфортного, легкого нанесення, причому що візуально збільшуючи об'єм губ. Який же образ без манікюру? І дійсно, на топові пропозиції зараз йдуть наші гель-лаки компанії Oriflame, які не потребують додаткового ультрафіолетового випромінювання, я маю на увазі ультрафіолетової лампи. Тому зараз ось моя клієнтка, вона обрала відповідно колір самого гель-лаку і закріплююче покриття, без якого просто ніяк. І ось такий неймовірний симбіоз дає можливість до 2 тижнів спокійно мати ідеальний манікюр. Ось такий ще неймовірний красень, це маркер для брів з ефектом мікроблейдингу, є в коробці з замовленнями моїх клієнтів. Він має такі 4 зубчики, які дуже класно дофарбовують брови саме штриховими лініями. Їх є 3 відтінки. Цей варіант у мене коричневий, тобто середній колір. І що я про нього можу ще додатково сказати, це те, що він має стійкість, уявіть, 48 годин. Тобто він дуже стійкий, він не розмазується, він водостійкий. Я сама робила відеоогляд на нього і користувалася, він в мене єдине, що закінчився. Тому він дуже дійсно гарно додає як густоти, якщо вам необхідно, так і можливість дофарбувати десь брови, якщо десь або вищипали неправильно, або десь не зростає. В дев'ятому каталозі в нас стартує дуже класні дві новинки. Це Eclat Femme Weekend Riviera, а також Eclat Homme Weekend Azur, тобто жіночі та чоловічі аромати. І зараз в цьому каталозі можна замовити для себе тестери, тобто в вигляді пробників. Звичайно, вони не передадуть стійкість цього аромату, але при цьому відчути його, я вважаю, що необхідно кожному. Тому раджу зараз замовити ці пробнички для того, щоб вже в наступному каталозі знати, які це аромати і чи підходять вони вам. Ми з вами подивилися перше замовлення моїх клієнтів, а саме першу мою розпаковку з 8-го каталогу компанії Oriflame. Дякую всім, хто сьогодні дивився це відео. Залишайте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, які продукти саме ви обрали з цього каталогу, і до зустрічі в наступних відео.